Вчитель із Буковини вже втретє потрапив у топ п'ятдесят педагогів національної премії Global Teacher Prize Ukraine, метою якої є відзначення внеску українських вчителів в освітній процес і розвиток суспільства. Сьогодні ми розповімо історію та шлях успіху чернівецького викладача Миколи Попадюка.
Я розпочав свою освітню діяльність з дві тисячі шістнадцятого року, спершу поєднував це з навчанням на магістратурі. Згодом з дев'ятнадцятого року вже почав займатися проєктною діяльністю, з двадцятого вже керував міжнародними освітніми проєктами.
Історик ділиться, що спершу був певен, працювати вчителем навряд чи буде.
Я маю дві освіти – це історія та археологія, і друге – це публічне управління та адміністрування, державна служба. Я був впевнений, що я не буду займатися освітою. Так сталося, що я прийшов на заміну на короткий період часу. Ну, тобто це була така екстрена ситуація, потрібно було замінити. І я проходив практику в навчальному закладі, ну і таки подумав, я був на міжнародному дос-, обміні, і я повернувся в Україну для того, щоб на короткий період часу замінити. Згодом це мене затягнуло.
Незважаючи на стереотипи, що робота в освіті може бути однотипною чи без можливості кар'єрного зросту, Микола Попадюк довів, що може реалізовувати й інші свої амбіції.
При цьому я продовжую освітню діяльність, але якісь свої такі побажання, амбіції, якісь мрії та ідеї мені вдається втілювати в освітній сфері, власне, там в управлінні проектами, координації роботи команд, проектної роботи тощо. У двадцять третьому — двадцять четвертому році я був молодіжним делегатом України до ООН, до Генеральної асамблеї та, власне, до структури ЮНЕСКО. І це ще один етап такого моєї самореалізації, коли в мене була за честь, відповідальність представляти Україну, українську молодь і в тому числі українську освіту на полях ООН.
Микола Попадюк каже, що нинішня відзнака – ще одне підтвердження того, що він рухається у правильному напрямку.
Для мене це чергове підтвердження моєї діяльності, тому що щорічна премія і п'ятдесятка – це зріз, скажімо, умовний зріз вчительства в певний рік. Тобто відбувається умовне порівняння певних досягнень. І чому я кажу умовно? Тому що все ж таки діяльність кожного вчителя є важливою. Але для мене це підтвердження того, що цього року ти гарно попрацював, ти перевершив самого себе, і я впевнений, що той Микола, який подавався колись там в дев'ятнадцятому році і не пройшов, в двадцять першому пройшов, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, то, відповідно, він перевершує сам себе.
Такі результати з'явилися не на рівному місці, а завдяки беззупинному вдосконаленню власних фахових навичок, каже освітянин.
Я постійно працюю над собою, Тут іде мова як про національні програми, українські, так і досить великий досвід маю саме міжнародних програм. Я володію англійською мовою, тому тут є доступ до, до різного роду ресурсів. Але, в принципі, в сьогоднішніх умовах, в умовах інтернету, штучного інтелекту, в принципі, і мова може бути не перешкодою для опанування тих чи інших знань.
Окрім того, важливим чинником успішної діяльності – всебічна підтримка, у тому числі з боку колег та вихованців, додає лауреат.
Я відчуваю підтримку від учнів, від колег, вони мені пишуть повідомлення, скидаються десь в соціальних мережах, тобто я справді відчуваю підтримку, і для мене це, скажімо, таки запобіжник від якогось там синдрому самозванця або запобіжник від умовного там, можливо, хейту, який міг би виникнути. Для мене це підтвердження, що навіть люди, коли пройшло кілька років з нашої співпраці, вони переосмислюють цей досвід і все одно вважають його успішним.
А ще Микола Попадюк є наставником не тільки для своїх ліцеїстів.
Також я вже, скажімо, останні кілька років займаюся навчанням інших вчителів. Тобто я мультиплікую цей досвід, здебільшого або запрошую якісь іноземні ініціативи в Україну, і ми намагаємося адаптувати їх до українських реалій, і ми поширюємо це, це серед вчителів, або, власне, я сам розробляю якісь авторські методики, матеріали і поширюємо їх теж серед освітньої спільноти.
У розмові Микола Попадюк пригадав одну із своїх робочих поїздок за кордон, в якій колеги-іноземці просто не могли зрозуміти і сприйняти такої його відданості освітній сфері.
Я постійно про це говорю, вони дивувалися, вони не могли уявити, як одного дня, як би це там пафосно не звучало, ми знаходимося там на якомусь тридцятому поверсі е, хмарочоса в Нью-Йорку, спілкуємось про якісь суперважливі актуальні проблеми, там викрадення українських дітей, питання екології і тощо, тощо. Тобто ми будуємо якісь партнерські зв'язки і так далі. І коли вони запитували, а давайте зустрінемось наступного тижня. Я кажу, ні, у мене уроки. Де? В Чернівцях, в Україні. Моя навпаки дуже велика думка, ідея.
Як каже освітянин, його унікальний особистий досвід важливий для усіх учасників освітнього процесу.
Досвід, і я відчуваю, що це збагачуючий досвід для обох.
Він є корисним для розуміння як локальних, так і глобальних процесів. І, звичайно, змінюють світогляди як учня, так і вчителя. Переконаний Микола Попадюк.
Ну, теперішній U S S P.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.